Так, маємо сьогодні ліс. Почав прозванювати щупом ямку. Ну і процес, процес помаленьку пішов. Є бите скло, зелена пляшка. Будемо пробувати розривати в боки і глибше. Так, та ж сама ямка. Е, Пішло взуття. Був, напевне, черевик. Пошиття. Так, зламав я ножа. Ерзац. Ерзац. Потягнув, думав, що це переклад від е, буржуйки. Часом попадають такі пластини. Перегнивший. Перекручений отакий специфічний. Не спутаєш. От. Не глибоко, сантиметрів тридцять. І тут перекриття столі рубероїду. Можливо, це був верх, який опустився в процесі. А може це, та в принципі верх. О, посуда.